Добрий день, діти! Мене звати Бейбудова Олена Іванівна. Я працюю в третьому класі Черкаської загальноосвітньої школи номер 10. Пропоную разом з вами провести урок з української мови в третьому класі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про самостійні та службові частини мови. До уроку нам треба підготувати <clears throat> зошит в лінію, ручку, простий олівець, звичайний аркуш А4 і кольорові олівці. Я пропоную вам працювати під гаслом не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Налаштувалися на роботу, тож <clears throat> розпочнемо. Запишіть сьогоднішню дату, дистанційна робота. Зупиніть відео і спокійно, красиво запишіть. Я пропоную вам розглянути світлину. Що зображено на ній? Так, правильно, це дощ. Які слова спадають на думку, коли ви бачите світлину? Спробуйте переступити раму світлини та озирнутися навколо себе. У мене, наприклад, спадають на думку такі слова: літній, дощ, йде, краплі, стукотять, парасолька, промокнуть, райдуга, сонечко, канікули, періщить, веселий, грім, блискавка, мокрий, радіють. Я запрошую вас скласти і записати речення із таких слів. Зупиніть відео і запишіть своє речення. Склали речення, записали. Хто не зміг записати своє речення, можете познайомитися з моїм реченням. Краплі літнього дощу падають на парасольку. Давайте згадаємо, як називаються слова в реченні. І підпишемо ті слова, які знаємо. Є слова назви предметів, є слова ознаки предметів і є слова назви дій предметів. А також службові слова – це те, що ми знали з другого класу. Як же визначити, яке слово як називається? Давайте згадаємо, треба поставити запитання. Ставимо питання, що краплі – це назва предмета. Краплі що роблять? Падають. Це слова дія предмета.
Падають на що? На парасольку. Парасольку – назва предмета. А слово «на» є службовим словом, до нього не можна поставити питання. Краплі чого? Дощу. Чого? Що дощ? Це назва предмета. І дощу якого? Літнього. Дощ який? Літній. Це слово ознака предмета. Розгляньте наступне зображення. Що це? Так, це картина. Картина відомого художника, нашого сучасника Леоніда Афремова. Що на ній зображено? Спробуйте переступити раму картини та відчути і побачити навколо себе. Що ви спостерігаєте? Так, це правильно, це теж дощ. Які слова, асоціації у вас виникають? Подумайте, зупиніть відео і проговоріть ці слова. У мене виникли такі слова: осінь, дощ, прохолодно, калюжі, мокрий, парасолька, холодний, мжичка, ліхтарі, парк, вечоріє, ллє, поливає, затяжний. Я пропоную скласти і записати речення із цих слів. Зупиніть відео і так само складіть своє власне речення. Хто не зміг це зробити, подивіться на моє речення і запишіть моє речення. Осінній дощ залишає дзеркальні калюжі на мокрому асфальті. Так само підписуємо назви слів. Що дощ – це назва предмета, підписуємо зверху. Дощ що робить? Залишає слова дія предмета. Дощ який? Осінній – це слово, ознака предмета. Залишає що? Калюжі – це назва предмета. Калюжі які? Дзеркальні – слово ознака предмета. Калюжі на чому? На асфальті – це назва предмета. Асфальті якому? Мокрому. Асфальт який? Мокрий – це слово ознака предмета. На службове слово, до якого не можна поставити запитання. А у вас яке речення вийшло? Ви можете записати своє речення і так само підписати, попробувати підписати назви слів в своєму реченні.
Ми з вами розглянули картину і світлину. Що їх об'єднує, як ви думаєте? Що в них спільного? Так, я думаю, що в них спільне явище природи – дощ. Спробуємо скласти на аркуші А4 порівняльну діаграму Венна. І порівняємо дощ на картині і на світлині. Зупиняємо відео і запишіть спільне і відмінне для картини і світлини. Ми з вами говорили різні слова, і зараз можна їх записати в порівняльну діаграму. У мене вийшла така діаграма. Спільне для них те, що це явище природи, спільне в них те, що парасолька на обох і картині, і світлині зображена, дощ капає, мокро, вулиця. Це для них спільне. Для картини. Картина – це уява художника, осінь, дрібний дощ, люди, парк, мокрий асфальт, різнокольорове зображення, забарвлені дерева можна ще написати, вечір, яскраве все. А для світлини це правда життя фотографа. Літо, день, сонечко, ливень, краплі, тільки, парасолька, головний персонаж і дощ. Ми з вами говорили різні слова, вживали їх у мовленні, використовували для того, щоб висловити власну думку. В українській мові усі слова діляться на частини мови, на 10 великих груп частин мови. Ті слова, до яких можна поставити запитання, називаються самостійні частини мови. Це іменник, до них можна поставити питання хто що до таких слів, прикметник, який, які, займенник, який виступає замість іменника і відповідає на ті самі питання, числівник, який означає числа або порядковий номер 5 або 100 і перший, другий. Дієслово, яке називає дію предмета, що робити, що зробити. Прислівник, який називає ознаку дії. Весело співають, наприклад, весело.
І службові слова. Це до цих слів не можна поставити питання. Це прийменник, сполучник і частка, а також окрема частина мови вигук, наприклад, «О», «Вау». А зараз згадаємо, хто такий Григорій Фалькович. Так, це український поет, прозаїк або письменник. Зараз ми ознайомимося із ще одним твором цього письменника. Народився Григорій Фалькович 25 червня 1940 року в місті Києві. Він наш сучасник, він живе в той час, коли і ми живемо. А давайте ми згадаємо його вірші і уявимо, про що буде наступний його вірш. Скажіть мені, а хто може ходити пішки? Про кого напише вірш автор, відгадайте загадку. Хмарки в небі знову плачуть, слізки капають, кап-кап, по калюжах радо скачуть дітлахи, чалап, чалап. Здогадалися? А які слова вам допомогли? Так, на мою думку, це дієслова. Плачуть, капають, радо скачуть, скачуть. А це дощ. І давайте зараз послухаємо виконання цього вірша, як автор його декламує.
Григорій Фалькович читає свої вірші для соціального проєкту «Книги, що говорять».
Загадка про того, хто ходить пішки. Хто це йде, куди захоче, не рипить і не тупоче? Хто це ходить не голодним, тільки теплим чи холодним? Це ж на кого ждуть кущі, квіти, ягоди, хвощі, навіть миші та хрущі? По полях і по хатах, по містечках і містах, серед нив, лісів і площ, тільки пішки ходить дощ. Отже, я інакший трішки, бо ходжу не тільки пішки, вмію бігати, стрибати, навіть плавати і пірнати.
Про що йдеться мова у вірші? Доведіть свою думку. У якому значенні, прямому чи переносному, вжито сполучення слів «ходить пішки»? Звичайно, в переносному. Які слова вам найяскравіше допомагають уявити, що відбувається? Так, це дієслова. Йде, захоче, не рипить, не тупоче, ходить, ждуть тощо. А давайте ще раз прочитаємо вірш «Луною за мною». Слідкуйте за інтонацією. Хто це йде, куди захоче, не рипить і не тупоче? Хто це ходить не голодним, тільки теплим чи холодним? Це ж на кого ждуть кущі? Квіти, ягоди, хвощі, навіть миші та хрущі. На полях, по полях і по хатах, по містечках і містах, серед нив, лісів і площ, тільки пішки ходить дощ. Отже, я інакший трішки, бо ходжу не тільки пішки, вмію бігати, стрибати, навіть плавати й пірнати. А зараз зупиніть відео та прочитайте самостійно перед дзеркалом, як на сцені. Я сподіваюся, що вам це сподобалось декламувати вірш. Давайте знайдемо рими у вірші. Так, захоче – тупоче, голодним – холодним, кущі – хвощі, хрущі, по хатах, по містах, площ, дощ, трішки, пішки, стрибати, пірнати. Молодці! А зараз буде таке завдання – виписати по 3-5 слів на кожної частини мови. Назв предметів, іменники, ознак предметів, прикметники, назви дій, дієслова, наприклад, бігати, І слова-помічники, прийменники чи сполучники. Пригадайте, щоб дізнатися, до якої групи слів належить вибране слово із вірша, потрібно поставити до нього питання і з'ясувати, що називає це слово. Наприклад, дощ – слово назва предмета, тому що відповідає на питання «що» і називає явище природи. Крім того, слова можуть стояти не в початковій формі і відповідати на питання чого, чому, чим, ким, або слова, це слова назви предмета, або яким, якого, слова ознаки предмета. Давайте я вам поставлю слайд вірш і працюємо над цим. Зупиняємо відео і виписуємо. Спочатку напишіть назви колонок і починаєте виписувати із вірша. Готові? Зупиняємо відео і працюємо. Давайте перевіримо, які у вас вийшли слова. Ну, наприклад, у мене вийшли такі колонки. Що, хто миші, що кущі, що ягоди, що квіти, що дощ. Слова назви ознак предметів. Яким теплим, бо який теплий в початковій формі, яким голодним, яким холодним, який інакший. Слова назви дій, дієслова. Що робити – бігати, що робити – стрибати, що робити – плавати, що робити – пірнати, що роблю – ходжу. Слова помічники. Чи, службові слова. Чи, й, і, та, ж. Звірилися. Ну, працюємо далі. Пропоную вам скласти сенкан, вірш, що складається з 5 рядків. Перший рядок заданий іменник, другий рядок – два прикметники, опис теми. Ми будемо складати сенкан на тему дощ. Отже, перший рядок – це буде заданий іменник, тобто дощ. Другий рядок – два прикметники, опис цієї теми. Третій рядок – три дієслова, дія щодо теми, тобто до дощу. Четвертий рядок – речення складається з 4 слів, що висловлює ставлення до теми, почуття з приводу обговореного, тобто про дощ речення.
В даному випадку. І п'ятий рядок синонім до першого слова, іменник асоціація. У ньому висловлюється сутність теми, ніби робиться підсумок усього. Вимога: слова не повинні повторюватись і бути спільно кореневими. Зупиняємо відео і складаємо вірш сенкан. Получилось? Який у вас вірш получився, мені дуже цікаво. А в мене ось такий. Дощ. Теплий, невгамовний. Третій рядок. Падає, зачаровує, ллє. Четвертий. Щедро поливає людям урожай. І благодать. Ну і зараз ми з вами зробимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці я дізнався про... Думаємо, як продовжити. Найбільш цікавим було... Подумайте, що для вас найбільш цікавим. Мій успіх на уроці – це... Найбільші труднощі я відчув, коли... Для мене поезія – це... Я знаю вірші Григорія Фальковича такі, як... Ну, давайте я зроблю висновки разом з вами. Сьогодні я дізнався про те, що є 10 частин мови. 6 частин мови є самостійними, тому що вони відповідають на різні запитання. А 3 частини службові, до них не можна поставити запитання. Щоб дізнатися, до якої групи слів належить вибране слово, потрібно поставити питання і з'ясувати, що називає це слово. Наприклад, дощ – слово назва предмета, тому що відповідає на питання «що» і називає явище природи. Крім того, слова можуть стояти не в початковій формі і відповідати на питання «чого», «чому» – це слова назви предмета, або «яким», «якого» – слова ознаки предмета. Дякую всім за роботу, дякую всім за увагу і я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!